Підписання січневої угоди про спільні дії об'єднаних опозиційних сил – це наміри консолідуватися у стінах парламенту після цьогорічних виборів. Про це заявив народний депутат України Генадій Москаль на прес-конференції в Івано-Франківську. На його переконання, диванні партії вже не актуальні. Відтак їхнім лідерам варто вгамувати політичні амбіції. Нещодавне об'єднання опозиційних сил Генадій Москаль вважає своєчасним. Опозиційний альянс має намір поборотися з провладними партіями під час парламентських перегонів. двісті двадцять шість голосів – це мінімум мандатів, які розраховують отримати у Верховній Раді об'єднані демократи, наголосив політик. Підписані домовленості декларують, кожна партія відстоюватиме власний виборчий список. Натомість єдиним від опозиції буде кандидат в мажоритарних округах.
Перемогти партії влади не, неможливо фактично створити більшість е, сьогодні. Нема з ким. Літвін не пройде, ви самі знаєте. Ну, комуністи, на жаль, можуть прийти і за рахунок перетока по східній Україні, по південній Україні голосів із тих, хто не хоче голосувати за партію регіонів і не хоче голосувати за певні політичні опозиційні сили. Будуть проведені з'їзди політичних партій. І тільки по закону на з'їздах політичні партії будуть затверджені двісті двадцять п'ять по партійному списку, а по мажоритарному будуть затверджені там, де наша політична сила рахує, що вона переможе.